Короче, situation, слухайте. Маман сьогодні заявляє: я оце веду твої сторінки постійно в твоїй тіні. Прийшов час зайнятися своєю справою, буду вести фудблог. Всцятись, посковзатись. Ну, по-перше, маман, щоб ти могла сховатися в чиїсь тіні, то це має бути як мінімум десятиповерхівка. А по-друге, ти що, вже десь хильнула? Йди дихни, півонія. Фудблог. Ти розумієш, що це треба готувати щось, а не жерти на камеру. Чи ти будеш показувати, як ти молотком горіхи розбиваєш, бо вставляти в двері була дебільна ідея, але ти зрозуміла це тільки на третьому відбитому пальці. Чи як ти відкривала банку ананасів, а потім ми тебе чекали під лікарнею, поки тобі руку зашиють? Чи як тобі гаряча олія попала прямо в око, бо ти коли пила воду, так ржала, що та вода із носа, із рота лялася, блядь, на сковорідку? Чи як ти надивилася відео і варила яйця пашот, та такий вигор намагалася зробити в каструлі, що, блядь, і яйця, і пашот, і вигор всією родиною прибирали. Люди й так знають, що ти трошки, ну така, з йобнутинкою. Не обов'язково про це ще й блог вести. Я тебе прошу, оно на балконі жучки лазять. Іди сфоткай, скинь собі в сторіс, напиши нікому не потрібну хрінь і спокойся.